До вашої уваги сьогодні українська національна страва, що походить з Вінниччини. І називається вона каша «Зозуля». Ця пшоняна каша не тільки дуже смачна, але й надзвичайно корисна. Пшоно містить рекордну кількість калію, заліза, магнію, а також вітаміни групи Б. А додавання до неї маку робить її ще більш кориснішою. Спочатку підготуємо пшоно. Його треба дуже ретельно декілька разів промити. Пшона я взяла сто п'ятдесят грам, а молока краще взяти в чотири рази більше, тобто шістсот мілілітрів. Мак запарюємо кипятком, можна взяти як натуральний мак, так і перемелений. До яйця додаємо одну столову ложку цукру і добре перемішуємо. В каструлю з товстим дном вливаємо молоко і доводимо його до кипіння. Додаємо до молока пшоно і, помішуючи, варимо його. Пшоно гарно набухає, об'єм каші збільшується і весь процес варки в мене зайняв до десяти хвилин. І навіть в такому вигляді каша дуже апетитно виглядає і гарно стимулює апетит. Додаємо запарений мак, водичку з нього ми зцідили, перемішуємо і вже в такому вигляді кашу можна їсти. Але ми ще її заправимо вершковим маслом і яйцем. Ще раз перемішуємо і викладаємо кашу у форму для запікання. Запікати кашу будемо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів близько десяти хвилин. Форму для запікання краще прикрити фольгою. Що стосується тих, хто хворіє на діабет, то їм пшоно не заборонено. Але пшоняну кашу краще варити на воді і вживати в помірній кількості. Пшоняна каша «Зозуля» готова. На кухні стоїть чудовий аромат, що збуджує апетит. Знімаємо фольгу і сідаємо їсти. Пшоно в народній медицині цінується як продукт, що надає силу, зміцнює м'язи, робить волосся густим, а тіло сильним. Від пшоняної каші не товстіють. Пшоно не тільки не сприяє відкладенню жиру, але й навіть допомагає схудненню. І тому пшоняну кашу можуть включати в раціон люди, які бажають нормалізувати або підтримувати свою вагу.
Каша зозуля вийшла дуже смачна. Мак додає їй особливого колориту, а якщо до неї додати живе смородинове варення, яке я готувала на зиму, кількість вітаміна С в ній ще збільшиться. Цьому рецепту більше ста років. І пшоно, і мак завжди росли в Україні. І тому наша травна система з нею дуже легко впорається. Можна її також взяти на роботу, і це буде відмінний перекус. А на наступний день її вже можна різати як запіканку, яка чудово підійде до чаю з м'ятою. Вміст триптофану в пшоні допоможе боротися зі стресом та втомою і сприяє гарному сну та піднімає настрій. Смачного вам!